Так, друзі, чергова кавомашина Electrolux. Ну, тут трошки вже написи стерлися. Видно кнопочку увімкнення. Видно, що приготування кави, режим очікування і капучинатор. Так, така моделька. Electrolux C M сорок шість двадцять сім B. Зараз, друзі, залью води, спробуємо вімкнути і подивимося, яка у неї несправність. Що мені зразу не сподобалося, це те, що відстань між ріжком і чашкою дуже мало. Ну, але можна виймати, ну це так, на крайній випадок, але ж ви все одно не вставите, тобто частина буде проливатися. Ну, така особливість. Каву потрібно пити невеликими ємностями, не такими стаканами, як я. Ну, така в мене примітивна ємність є. Так, увімкнув, натискаємо увімкнення. Так. Засвітилась у нас клавіша, що вона готується до роботи. Ну, зараз спробуємо. Так, засвітилась лампочка зеленим, готова до роботи. Ну що, спробуємо увімкнути. Ага, друзі, дивіться, що я бачу. У нас тече з капучинатора. Тобто, що відбувається, кава через ріжок, так як їй потрібно, протікає, але і відбувається протікання через капучинатор. Дивимося, вмикаємо режим капучинатора.
Ну, друзі, схоже, що тут проблема з краном капучинатора. Спробуємо. Спробуємо долізти і подивитися, що можна зробити. Тому що це може бути як звичайний манжет, це і також може бути якась виробітка вже, може бути і тріщина, що завгодно. Так що зараз спробуємо розібратися. Так, друзі, те, що я бачу, це задня стінка на таких резинових, можна сказати, що заглушечках. Я так думаю, що там за нею якраз і сховані кріпильні гвинти. Шість заглушок і саморізи. Так, відкрили, але по великому рахунку тут особо нічого не побачили. Тільки два кріплення, які знімають верхню кришку. Відкручуємо їх. Ну і те, що я бачу в передній частині, от знизу теж саморіз. І відкручуємо їх. Я так думаю, що ця верхня кришечка зніметься. Друзі, не все так просто. От те, що я дивлюся через отвори. Ось у нас один ще саморіз, там он інший. Тобто для того, щоб зняти оцю верхню частину і добратися до крана, потрібно від'єднувати і заразом і низ, тобто розбирати повністю. Ну і потім, я так думаю, от метровою отверточкою долазити для того, щоб відкрутити верхню частину. Ну, поки що знімаємо низ. Так. Від'єднуємо низ. Ну і бачимо доступ один, два, три. Поки що я бачу доступ до трьох гвинтів. Ну, спробуємо, чи воно що дасть. Ну, друзі, ось стандартна отвертка. І, друзі, нестандартна отвертка. Можна побачити розмірчик. Ну, і щоб ви розуміли її розмір. Друзі, тридцять сантиметрів.
Ну що, відкручуємо і дивимося, чи вона роз'єднається. Так, ну тепер, друзі, можна від'єднувати. Так, ну, тут у нас є ще індикація, ми її акуратненько на бік ложимо. Ну, і розглядаємо конструкцію. Так, ось у нас, бачите, друзі, тут цікава особливість. Так, у нас, ну, зрозуміло, бойлер з теном. Внизу, внизу там і помпа стоїть, і запобіжний клапан. І цікава особливість — це оця частина. Це не що інше, як механізм керування. Тобто тут така конструкція цікава, що е, одним важелем вмикається і капучинатор. Е, ну, немає, сказати іншими словами, окремого крана. Це, з однієї сторони, нібито і простіше з точки зору керування, а взагалі ця деталь набагато складніша, тому що якщо пластикова частина в ній пошкодиться, то її треба буде купляти тільки цілком. Тобто, ну що, будемо розбирати, подивимося, може якийсь попав туди мусор. Хотілося б це побачити. Ну і ще бачимо концовичок. Це концовичок відповідає, коли ви переводите перемикач у режим готовлення, то нажимається кнопочка, яка вмикає помпу. Ну і тим самим створюється нагнітання води і вмикання самого тена. Така реалізована механічна і з електричною частиною. Таким чином вона реалізована. Ну, нас більше цікавить оця частина. Тобто, я так думаю, що тут буде клапан. Не будемо поспішати з висновками, зараз розберемо. Так, відкручуємо п'ять саморізів і обережно, щоб не розвалилася частинка, знімаємо, тут стоять пружинки. Дивимося частинку і дістаємо зразу пружинки. Друзі, бажано їх не переплутати, тому що таке може бути. Ну, зараз ми переміряємо, звичайно. Може бути таке, що вони будуть різного розміру. Ну і дістаємо самі жеклери.
Ну, це, іншими словами, клапани, які керують помпою. Ну, можна побачити, який у них стан. То зрозуміло, що буде капучинатор пропускати. Ну і дивимося, що всередині там яка, іншими словами, кока. Друзі, це все перемиється. Ну, зрозуміло, коли ви натискаєте перемикач, то саме цей ексцентричний вал, він має виступи певні, тим самим нажимаючи або опускаючи даний клапан. Ну і таким чином направляючи потік води в ту чи іншу ємність. Ну, зараз це все вимиваємо і будемо дивитися, що з цього вийшло. Так, пружинки однакові, і ці всі елементи однакові. Після рідини дані детальки виглядять отак. Ну, тут був дуже сильний наліт. Зрозуміло, що такі машини періодично треба чистити спеціальними засобами. Ну, бачите, я кинув. Тобто те, що було, і те, що стало, це дуже сильна відмінність. Ну, якась там зрозуміло, що виробітка є, але скажімо так, що з таким працювати можна. Ну і також можна заглянути всередину. Це зараз буду чистити. Ну, нюанс який? Нюанс в тому, що в цьому середньому каналі можна побачити тріщинку. Ну, про те, про що я говорив, що дані механізми, якщо вони виходять з ладу, то буде потрібна заміна цілком. Ну, не знаю, зараз спробуємо. Якщо буде працювати. Ну, в будь-якому випадку, навіть якщо ця тріщина і буде збільшуватися, то це буде тільки впливати на те, що при роботі буде постійно протікати капучинатор. Ну, вже, я думаю, що з цим змиритися можна, бо даний перемикач, я думаю, буде вартувати як половина самої кавомашини. Так що тут уже, друзі, вирішувати вам, чи залишати як є, чи вже вкладатися, тому що ну, кавомашина не, не нова, зрозуміло, що наступне вийде з ладу якийсь інший елемент. Ну, в будь-якому випадку, на даному етапі е, достатньо почистити. Так виглядає повна чистка. Ну, тепер прекрасно видно ці тріщинки. І от на середньому елементі тріщинка йде практично до канала. Тобто, якщо навіть цей жеклер буде закривати, то все одно буде пропускати. Ну і можна подивитися, що на крайньому каналі тут уже виробітка самого вала. Тобто цей конус буде ходити в різні сторони. Так що, друзі, отакий Спробуємо, чи вийшло, чи не зробив я гірше. Збираємо. Так, друзі, зібрав. Заливаєте промивочну рідину. Ну, зрозуміло, що можна використовувати оцет, хоча зрозуміло, що я не рекомендую, ну і ніхто вам інший не буде рекомендувати. Те, що ви робите, треба брати відповідальність тільки на себе. Берете промивочну рідину і промиваєте свою кофемашину. І хочу ще зробити таку рекомендацію: перш ніж туди лізти, то, мабуть, треба зразу промити, спробувати. Якщо вже ні, то потім вже розбирати кран і вже механічно вичищати той наліт. Ну, зараз дивимося по ємності. Частину прольємо через ріжок, частину через капучинатор. Так, вмикаємо. Так, поетапно будемо капучинатор і кран для того, щоб ємність чистилася. Так, трошки набрало. Конструкція така, що лишній пар сходить, бачимо через нижню частину. Так зроблено. Ну, зараз перевіримо, коли буде нагнітатися. От видно, помалу процес очистки йде. Коричнева рідина. Дивимося на капучинатор. Ну, поки немає, тобто результату добилися. Так, заливаємо чисту воду і промиваємо.
У нас цікавий більше капучинатор. Ну, можна побачити, що прокапування немає. Так, вимикаємо, бо у нас вже повна. Ну, друзі, на цьому можна сказати, що процес ремонту, а-ля ремонту, тут більше профілактика, чистка потрібна була. Ну, в будь-якому випадку результату добилися. Кому сподобалося, друзі, підтримайте мій канал.